Добрий день, любителі світового кіно. Ось і відбулася прем'єра третьої частини «Вартових галактики», яка стала жирною крапкою не тільки в історії вартових, а й в історії Джеймса Ганна, як режисера фільмів Marvel, бо він тепер відправляється робити фільми по коміксам DC. У четвер я подивився прем'єру фільму і можу сказати чітко, що це шедевр. Але у цьому відео я хотів би поговорити, що буде далі з усіма членами команди, та пояснити кінцівку. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Сцена всередині титрів показує нам зовсім нову команду. Ракетний єнот сидить на запорошеній планеті та розпитує своїх товаришів про їхню улюблену музику. Його показують із групою інших персонажів із фільму, більшість із яких носять нові версії костюмів, які носили вартові під час фільму. Поки вони розмовляють, стає зрозуміло, що вони на планеті, аби захистити крилоріанців, що вказує на те, що вони можуть бути на рідній планеті прибульців Крилор. Хоча Краглін наполягає, що він може впоратися з ними сам, ракета будить Грута, і нова команда кидається вперед, щоб атакувати. Ну а в склад команди вартових тепер входять Ракетний єнот, Грут, Адам Ворлок, Краглін, Філа, Космопес та Блурб, якого Адам підібрав у фільмі. Після того, як більшість оригінальних вартових розійшлися, Зоряний Лорд робить ракету новим лідером космічної команди. Ймовірно, саме він збирає новий список героїв, дотримуючись свого давнього партнера Грута та офіційно додавши Крагліна та Космо, які допомогли врятувати їх від корабля вищого еволюціонера. Адам Ворлок починав як антагоніст вартових, але був викуплений після того, як його врятував Грут, а потім приєднався до команди та привів із собою Блурпа. Єдиний персонаж, додавання якого до нової команди вартових галактики не пояснюється, це Філа. Хоча Рокет називає молоду сильну дівчину лише Філою, цілком ймовірно, що цим персонажем є Філа Вел, супергерой з коміксів Marvel. У коміксах Філа Вел є донькою Марвела, оригінального капітана Marvel. Філа Вел взяла на себе мантію капітана Marvel у коміксах, потім стала відомою як Квазар, перш ніж зрештою прийняла титул мученика. Персонаж також має стосунки з місячним драконом, дочкою Дракса. З точки зору можливостей Філа Вел, вона може стріляти енергетичними вибухами та має безліч інших бойових навичок, таких як політ, надсила, швидкість, спритність і витривалість. У фільмі Філу грає Кай Дзен, і вона спочатку представлена на кораблі вищого еволюціонера як член останньої раси, яку він створив, намагаючись створити ідеальну утопію.
Вартові врятували її та забрали жити на Ногоди під пильним оком Дракса. У якийсь момент між закінченням фільму та титрами, що відбувається через невизначений проміжок часу, Філа приєднується до команди Вартових Галактики. Вона зображена як така, що має здатність володіти енергетичними вибухами, хоча не зрозуміло, як вона отримала здібності та чи мають здібності інші діти її роду. Враховуючи, що Філа не отримала багато екранного часу у фільмі, ще багато чого не відомо про адаптацію цього персонажа, але сподіваємося, що її розкриють у майбутньому. Після того, як Грут пожертвував собою в кінці першої частини Вартових Галактики, він повернувся як саджанець і врешті-решт виріс у малюка Грута у другій частині, а потім більш дорослу версію, яку можна побачити в останньому фільмі. Однак у сцені після титрів Грут набагато більший, ніж він був навіть у своєму початковому вигляді. Це тому, що це не той самий Грут, який дебютував у першому фільмі. Ганн назвав версію першої частини батьком нового Грута, що пояснює, чому вони не виглядають абсолютно однаково чи не поводяться однаково. Збільшення форми Грута в титрах є результатом його подальшого зростання, хоча не зрозуміло, чи це його остаточна форма, чи він стане ще більшим. Що стосується майбутнього вартових, то на даний момент підтвердження фільмів про них більше немає, але це не означає, що Marvel Studios не зніме Вартових Галактики 4. Наприклад, фільми Тор та Капітан Америка або вже мають, або скоро отримають четверту частину. Крім того, цілком ймовірно, що Вартові Галактики повернуться в одному з фільмів про месників Династія Канга або Таємні війни. Оскільки в обох фільмах про месників йдеться про величезні загрози для Всесвіту, без сумніву, наймогутнішим героям Землі знадобиться допомога від вартових. Чи отримує нову назву ця команда Вартових Галактики? У коміксах Marvel створюється команда як відгалуження Вартових Галактики під назвою Анігілятори. Команда, що складається з таких персонажів, як Космо, Срібний серфер, Бета Рей Білл, Квазар і Ронан, була сформована з космічних героїв Marvel, щоб стримувати космічних лиходіїв у Всесвіті. Незважаючи на те, що нова команда у сцені після титрів має майже зовсім інший склад, вони можуть стати версією анігіляторів для КВМ. Що стосується другої сцени після титрів, то тут також багато питань. Нам показали, як Зоряний Лорд снідає зі своїм дідусем, з яким він воз'єднався під час закінчення фільму. Вони обговорюють сусідську галявину, за якою Старлорд доглядає, незважаючи на те, що у сусіда є дорослий син. Поки вони розмовляють, дідусь Зоряного Лорда читає газету, у якій міститься стаття про Кевіна Бейкона, де розкрадається подробиці його викрадання інопланетянами, посилання на спеціальне різдвяне шоу Вартових Галактики. Ну а після цього з'являється текст «Легендарний Зоряний Лорд повернеться».
Ім'я легендарний Зоряний Лорд походить від Marvel Comics і фактично є назвою серії коміксів, опублікованою в 2014-2015 роках, що складається з 12 випусків. У серіалі Зоряний Лорд вирушає у власні сольні пригоди, вказуючи на те, що наступним для Пітера Квіла в КВМ ймовірно стане побічний продукт франшизи. Marvel Studios ще нічого не підтвердила, за винятком того, що Зоряний Лорд повернеться. З огляду на те, що буде далі для Зоряного Лорда Кріса Прата після Вартових Галактики Том 3, найвирогідніша наступна поява героя в месниках Династія Канга та або Месники Таємні війни. Подібно до нової команди Вартових Галактики, Зоряного Лорда, безсумнівно, буде покликано допомогти месникам, коли прийде час виступити проти Канга, вважаючи, що він є наступною загрозою на рівні Таноса. Зоряний Лорд потенційно міг би очолити власний серіал на Disney+, театральний фільм, дії якого відбувається у фазі 6, або, хоча це менш ймовірно, у фазі 5. Або з'явиться в іншому проєкті, наприклад, у проєкті, зосередженому на інших космічних супергероях Нова. Більше про майбутнє Зоряного Лорда та нову команду Вартових Галактики безсумнівно буде оголошено в найближчі місяці або роки. Що ж стосується таких персонажів, як Дракс, Небула, Мантіс та Гамора, то актори, які виконували ці ролі, заявили, що не планують повертатися до цих ролей, і третя частина повинна стати крапкою у цій історії. Тому ми і побачили розпад оригінальної команди вартових, які нарешті вирішили, чим хочуть займатися у майбутньому. Друзі, нагадаю, що в мене на каналі є можливість підтримати мій канал «Кіно Наближається» завдяки вкладці «Спонсорство». Усього є три варіанти донату: маленький Грогу 35 гривень, войовничий ельф 100 гривень та вершник Балеріона 200 гривень. Буду дуже вдячний за вашу підтримку для розвитку україномовного контенту. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.